Witajmy gościa specjalnego dzisiejszego wieczoru. Przed Wami jedyny, niepowtarzalny, miłościwy nam panujący Grudu Він так хотів знятися в великому кіно. Зіграти головну роль. Тож подумав, якщо не вдається знятися в фільмі ігровому, то можна спробувати в документальному. І сам найняв продюсера і режисера. Тобто мене і я мав зрежисувати цей фільм. Запрош відзов на фільм особі. Вітам панства. Називаємося Марчін Шітек. Запрошам панства до в'яження фільму омні. Он собі виображав зупиня інне фільм. Очевістя, і мабуть він уявляв собі трохи інший фільм. І першу річ, яку я йому сказав <звук> на його ідею, це <звук> те, що все це <звук> не має сенсу. <звук> і ж за таких же я таких речей ніколи не робив. І ніколи не знімав документальне кіно з актором. Бо то для мене це як самогубство. Харакірі просто. Бо він же все <зві> знає, все стремлі, знає як одягати мікрофон, мікрофон. І те, що навіть якщо камера і далеко, і то, як, то все чутно. Між, далеко, то і так його тобто він знав і усякі механізми. Але потім я й так подумав про себе, що я ж зазвичай дуже боюся акторів і це може бути для мене вдалою можливістю познайомитися ближче з таким організмом, яким є актор. Алло, джем, добрий пані Макдо, Мартин так мові. Вітам, не перешкодам за вас. Niech, chciałem go sobie przypomnieć, bo ja właśnie jakiś czas temu wróciłem z Norwegii, jestem w Polsce i tak właśnie się orientuję, czy coś się dzieje jak gdyby, w, w, w temacie pracy. Aha, ja wiem, ale w, w, tak, tak, w przyszłość. Dobrze. A, dobrze, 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 dziękuję bardzo. Он ще б якби очевидно ще бав того, бо зрозуміло, що він трохи боявся того, що вийде в кінці, бо його ідея була в тому, що врешті хтось побачив та подзвонив, наприклад, якийсь Андже Вайда чи Стівен Спілберг і запросив до свого фільму. Та Стівен Шпілберг чи коколь ін його запросить до своєї фільму. Але ми знімали цілий рік навіть більший, і ми зрозуміли, що таки може й не статися. Понад він мисля в тямку того року з дома. А для нього це може бути взагалі професійна смерть. І вже барді, то може бути для нього смерть заводова. Коротше, я запишу вокал, так як я його бачу. Якщо ну, він не ляже так, в твою так. музику, то, то роби що хочеш. вищий. Ну давай. Вони мали мету стати рок зірками. Тобто Вони музиканти а щодо кіно це була, звісно, моя ініціатива, але вони були абсолютно налаштовані стати рок-зірками. Останній концерт, мабуть, ну тому, що ми з Осіном їдемо на заробітки в Польщу, і, мабуть, це останній концерт. Коли вони збирались їхати в Польщу, в них було дуже чітке уявлення про те, що в Польщі у них складається суперкрута музична кар'єра, що там поважають музикантів, що праця музиканта добре оплачується, і що поляки або, або більше європейці, або, або більше західні люди, вони от мають вони зрозуміють цю їхню музику, горловий спів на відміну від українців. І вони були дуже в цьому. Тому впевнені. Мені здається, що все якось. Магічно. І несподіва, так як мені завжди є. Ну насправді вийшло все досить класно у фільму відкритий фінал. І взагалі ми дуже любимо його показувати як кіноконцертну версію, коли фільм обривається і відразу переходить у концерт. Тобто, це таке, це вже навіть не зовсім кіно, а це відкритий фінал мистецтва, який вивалюється в життя. І мені ця версія дуже подобається, тому що так воно і є, що ти насправді це процес. Ти ніколи не знаєш, де тут кінець, ти можеш його штучно. На поставити. Мені здається, що це реальніше навколо нас. Уся, скажімо так, правда є трохи сумною. І взагалі життя важке і невеселе. Тому коли ми робимо документальні фільми про це життя, то намагаємося трохи посміятися. з трохи самі собі так, якби хтось оповідав, чи швят недовчіп. Så <laughs> bra. Oh, <god. laughs> Але взагалі в житті дуже багато смішного, і найбільший такий виклик це встигнути це зафіксувати. Просто життя ж іде і не чекає, поки ти там прибіжиш до нього з камерою чи приїдеш за тисячу кілометрів. Тобто, якщо ти встигаєш, то все, це золото і класно. Але ти не можеш зрежисувати ось ці смішні моменти, це чисто подарунки життя. Єдине, що ти можеш зробити, це терпляче спостерігати і їх рибалити, це як рибалка. І це значно смішніше. Ще життя смішніше і цікавіше за будь-який сценарій і вигадку. Ну, тобто, блін класний сніданок. Mm, yeah. Такий ну, дійсно буржує. Не, не кожен день. Так не, не. І зуби почищу. І підемо. Ні, зуби почищу на роботі. Все, угу. все, Ці фільми поєднані тим, що вони обидва про ту Європу центрально-східну, про наш регіон. Бо ми завжди хочемо ridігну. їхати на захід. А, Просто ви їдете в Польщу, а ми їдемо ще i, далі, e, щоб лишити e, e, вам більше місця. E, це трохи абсурдно, але ми з вами в такій петлі безкінечності. Тому я думаю, що ці фільми гарно доповнюють одне одного. Така, так, що йдемо трохи в такій пентлі, то є такий констанс. І, і, якби в зв'язку з тим, що це, якби, ці фільми ще файні, файні загризають. А ти, Марцін, зараз приїжджаєш чи бізнес розпочатиш якийсь? Це ні. Chyba, że miałbyś jakiś pomysł. Jakbym miał pomysł, to tu nie klęczał. Co? Jakbym miał pomysł, to nie klęczał teraz. Ale Daniel optymista, bo już w zeszłym roku opowiadał, że w tym roku nie przyjedzie. Myślę, ich w pierwszej części objedna jakaś stylistyczna podobność, że to taki pewny typ roboty z dokumentalnym filmem, bardzo wyjątkowy. Ja mam na razie. О, ну зараз вони буде срати. Нестре мені на голову. Да, він знає нікого се. Я знаю. Це, от якась, якщо можемо так сказати, така традиція польської документалістики, вона може. Комодійна, а може така абсурдна чи абсурдистська трошечки, тобто гумор, інтонація гумористична. Ну і, звичайно, тема, або, можливо, навіть не так тема, а що коли ці фільми поставити поруч, вони говорять про щось більш універсальне, про те, що це не лише українська чи польська історія, а це історія про будь-яку творчу людину, яка шукає себе і долає перешкоди на своєму шляху. Помиться можна Можна. О, Можна. Блять, уже... Тільки на вже засмальцований. Я, взяв Я все взяв. Трусарді взяв. і Урландагандаюндарада.